Таки Сергій Михайлович свідок, ми працюємо зараз по окремому режиму, режим якби підготовки до окремих, виконання окремих директив, які ми отримуємо. Так от, у відповідності до директиви міністра, міністра оборони Генерального штабу в Вінницькій області е, військове містечко номер сто в Гайсові відновлює свою роботу. Але відновлює свою роботу, коли ми в п'ятницю, я був там, не в п'ятницю, та в п'ятницю в Гайсині, вихідні попрацювали фахівці, і ми намітили до кінця грудня, нас от лист є, просили поновити теплопостачання в цьому військовому містечку за рахунок благодійних коштів, тому що фінансування піде з першого січня. Ми думали, що до кінця грудня, вчора прийшла директива, до двадцятого грудня уже там прийняти особовий склад. Тому можете собі уявити за три дні, який об'єм роботи, хто там у Гайсині знає, в якому стані ця військова частина. Це в порядку того, що ми проси, будемо просити. Зараз ми організовуємося, думаємо, чи це буде в палатках ем че ес поки що приймати цей особовий склад, чи як. Є прохання. Ми створили робочу групу і будемо знову вас просити, так як ми це робили на протязі дев'яти місяців. Я щиро вдячний за ту допомогу, яку отримують наші хлопці, війська, наш дев'ятий батальйон, батальйон Вінниця і інші. І зараз нам ще треба Гайсинську військову частину, бригаду, мотопіхоту. Шановні колеги, ця бригада – це кульмінація створення ефективної територіальної оборони Вінницької області, в тому числі кордонів з Придністров'ям. Без цієї військової частини це все було Фількіна грамота, вибачте. Ну, не Фількіна грамота, але на рівні десь е, дуже такому нефаховому. Тому до мене з самого початку звертались і активні люди, які зараз на Сході, і які сьогодні є в цьому залі, що давайте будемо десь полігон, десь будемо вчитися стріляти, десь будемо ще щось робити. Отут ми будемо мати базу для того, щоб відпрацьовувати всі схеми, всі механізми територіальної оборони нашої Вінницької області. Тому будемо звертатися в оперативному порядку, будемо сподіватися на вашу підтримку і вирішення позитивно цих питань. Дякую.